Сьогодні ми з вами на занятті з художньої літератури послухаємо вірш Наталії Забіли «Зірочки». Ледве сонечко ясне скотиться додолу, ледве вечір присмерком вкриє ліс і поле, як на небі синьому понад цілим світом ми, веселі зірочки, вогник засвітили. Безліч ліхтариків літають над землею, сонну землю пестимо ласкою своєю. У степах мандрівникам і плавцям у морі ми дорогу вкажемо в синьому просторі. А маленьким діточкам, що лягають спати, ми хорошу казочку будем повідати, щоб їм сни приснилися радісні й бадьорі, квіти та метелики і блискучі зорі.